Маємо сорт каталонський, трьохрічка. Вже, як бачите, він заклав горішки, ось о кластер з двох горішків. Ось такий саджанець ми вже можемо сміло горішка залишати, щоб він повністю дозрів, і ми можемо глянути на його якісні показники. Але, до речі, якщо на третій рік ваш саджанець заплодоносив і дивитеся, що у вас гарно він розвивається, то горішок буде нормально сформований, повністю виповнений. Якщо це двохрічка і він заклав горішка, то горішок може бути повністю деформований, він може не набрати повністю своєї величини. Тому якщо ваш двохрічний саджанець зав'язав горішка, то краще його все-таки зірвати, бо він буде невиповнений, буде деформована оболонка, ну, то есть по ньому щось судити буде важко. І він, до речі, ще трохи забере оцеї поживної енергії з самої рослинки. А на трьохрічному саджанці сміло можете залишати. Ставимо бистренько плюсика, відкладаємо вам отакий саджанець фундука, це сорт каталонський.